Привіт, друзі! Народжуваність в Україні зараз у 3 рази нижча за смертність. Це означає цілковитий колапс із демографічною ситуацією. Вона найгірша у світі. Навіть у Сирії під час найінтенсивніших конфліктів боїв такого не було. Так, в 2024 році в Україні на одного новонародженого припадає троє померлих. Про це свідчать дані сервісу Open Data Bot, який посилається на дані Міністерства юстиції. 87 655 дітей народились за перші півроку 2024-го. Це в 1,5 рази менше, ніж до початку українсько-російського військового конфлікту, і на 9% менше, ніж за аналогічний період минулого року. Тобто зараз Україна переживає найсильнішу демографічну кризу за всю свою історію. І це справді так, адже крім низької народжуваності з країни, що воює, де інфраструктура руйнується, економіка ледве тримається на плаву, а втрати на фронті тільки збільшуються, люди масово тікають за кордон. Демографи та економісти вже говорять про масове завезення трудових мігрантів із третіх країн, щоб подолати демографічний апокаліпсис. Більше того, у воєнний час середня тривалість життя в Україні скоротила з 66,4 року для чоловіків та 76,2 років для жінок в 2020 році до 57,3 та 79 у 2023. Тобто чоловік в Україні втратив у середньому понад 9 років життя. За тривалістю життя чоловіків Україна вже конкурує з найбіднішими країнами Африки, а жінка понад 5 років. І у чоловіків майже не залишилось шансів дожити до пенсії. Як бачимо, є всі передумови, що українське населення не відновиться вже ніколи. Загроза смерті нації. Те, про що я говорив, говорю і повторюю кожного дня. Вони вбивають українців як націю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!